Зараз приїхала в одне дуже класне місце, місто, е, називається воно Вайле. Взагалі, мені здається, що Данія, вона ділиться на дві частини. Одна частина — це дуже-дуже стара Данія, це старі будівлі, ну, от все таке е, збережене, да, з тих ще часів. А інша Данія — це дуже нова Данія. Вона категорично відрізняється, ну, як для мене, вона така, як модернова. Я зараз вам покажу е, дуже-дуже круті нові будинки. Це тут як такі, як достопримечательності, їздять сюди подивитись на них. Коротше, це місце, е, не це місце, а ці будівлі, вони знаходяться на березі а, затока, річка, треба щось погуглити, що це таке. Дуже-дуже гарно. Просто от подивіться, ось у людей, е, мало того, що які крутецькі будинки, просто нереально. Це такий житловий комплекс. А, там теж є такий прикольний, але цей прям вау. І от ви встаєте, і у вас е, кожен день вигляд з вікна ось такий. Коротше, квартира тут в середньому коштує сім мільйонів крон. Крона до гривні на шість і сім, на сім. То сім на сім, коротше, считайте. Коротше, це мільйон доларів. Мільйон євро коштує тут квартира з таким видом. Так, покажу вам поближче. Тут повністю е, скляні стіни і скляний балкон. Тільки ось ця ось бокова частина, вона е, не зі скла. Ну, зсередини не покажу, тому що <laughs> ніхто з нас там не живе. І проходити туди не можна. Тобто це тільки для тих, хто там проживає, можна прийти тільки сюди. Там є е, яхти, ми зараз теж туди доберемося.